В ефірі інформаційна програма «Час». Новини вівторка до вашої уваги. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Волонтерська робота, допомога військовим, реабілітація після прибуття із зони АТО, солдати на лікуванні. Вручили державні нагороди, зустріч у Генеральному консульстві Угорщини. Родовище занепадає, доля кахельного заводу на Виноградівщині. На місці закинутого стадіону спортивний об'єкт. В Ужгороді запланували масштабне будівництво. Благоустрій та реконструкція. В обласному центрі ремонтують дороги. Яблуневий спас. На Закарпатті освячують фрукти. У зоні АТО знову загинули закарпатські військові. У боях під Луганськом поліг Василь Мартинюк з Рахівщини. Про трагедію стало відомо тільки у понеділок, 18 серпня. Мартинюк Василь Васильович, солдат 24-ї окремої механізованої бригади, загинув 14 серпня вночі в боях під Луганськом. Також стало відомо про смерть Падюкова Альберта з Мукачівщини. Герою було 43 роки. Під час зачистки міста Металіст Луганської області військовий отримав осколкове поранення у скроневу частину голови. Воювати у батальйон пішов добровольцем. У нього залишились 14-річний син та дружина. Після прибуття військових із зони АТО більшість солдатів відправили на лікування до Мукачівського військового шпиталю. У яких умовах перебувають військові та чи надають їм професійну медичну допомогу – далі у сюжеті.
Пані Олена – мати солдата, який прибув із зони АТО. Жінка каже, дуже добре, що син в кількох десятках кілометрів від неї. Наразі він перебуває на стаціонарному лікуванні за місцем проживання, і вона може його відвідувати.
Прекрасно, наоборот, хорошо. И приехать можно, и все-таки зайти можно, и пропуск выписали, и принести что-то можно, и поговорить можно, и посидеть, и на территорию выйти. Прекрасно, наоборот, хорошо. И надо всех сюда, хлопцев, чтобы не в Харькове были, а здесь все-таки родители, родственники, все сразу сюда идут. Пусть скорее закончится война и чистого мира над нашей Украиной.
Військові, які прибули із зони АТО, зараз проходять лікування в Мукачівському військовому шпиталі. Щодня сюди привозять та реєструють близько десятка військових.
Нормальне лікування, забезпечення ліками, чудові побутові умови, бачите, харчування, все на належному рівні.
Військові лікарі, які надають практично всі процедури, які потрібно для лікування, особливо тих військовослужбовців, які повернулися з зони АТО. Приходить багато друзів, коли дізналися, що я повернувся з зони АТО, багато їх приходить, провідують мене друзі, рідні, близькі.
З вояками працюють і психологи. Не на камеру лікарі кажуть, деякі з солдатів у важкому психологічному стані, адже забути жахи війни неможливо.
Друзі приходять, можна сказати, навіть не дають відпочивати.
В Мукачівському міському госпіталі дійсно лікуються зараз поранені і травмовані, і хворі із зони АТО. Стан їх зараз задовільний. Проблем фактично з лікуванням немає. Всі вони прибули до нас на долікування із Харківського центру, а також із Львівського військового медичного клінічного центру.
Керівництво військового шпиталю наголошує, кожен, хто хоче надати волонтерську допомогу солдатам або ж просто навідатись до них в гості, може це зробити у спеціально відведений час. Для батьків та родичів видадуть тимчасові перепустки, але зазначають, військовий шпиталь – це свого роду військова частина, тому тут діють правила, яких потрібно дотримуватися всім.
Народний депутат Василь Петьовка передав батальйону «Донбас» джип. До народного депутата звернувся один з бійців батальйону, виходець з Тячівщини Йосип Менжул. Василь Петьовка відгукнувся на звернення та передав авто на потреби батальйону. Автомобіль отримав рідний брат Йосипа. Йдеться про авто «Джип Гранд Черокі 4х4» – оптимальний транспорт для пересування в зоні АТО. Закарпатським військовим потрібні ліки та інші медзасоби. Солдати та офіцери 128-ї окремої гвардійської гірсько-піхотної бригади звернулися до небайдужих закарпатців. Зокрема, в повідомленні йдеться. Просимо підтримати військових 128-ї бригади, які беруть участь у антитерористичній операції на сході України, та зібрати для них життєво необхідні речі, ліки та інші медичні засоби. Зокрема, вугілля чорне активоване або інші замінники, гігієнічні тампони для зупинки кровотечі, мазь клотримазол, дитячі присипки, противірусні та протизастудні препарати. Допомогу можна надсилати або особисто передати за адресою, яку ви бачите на екрані. В обласній адміністрації зібрали волонтерів та активістів. Зустріч виявилась доволі емоційною. Волонтери обурені пропозиціями ОДА. В чому причина та чи дійшли згоди, Мар'яна Мартин розкаже більше.
Закарпатський обласний координаційний центр, створений 2 тижні тому, вирішив координувати рухи представників волонтерського руху, що працюють на теренах області вже більше 5 місяців. Запросили волонтерів до обласної адміністрації, аби обговорити, як будуть працювати далі. Як знаходили конструктиву, далі без коментарів.
Ми зрозуміємо, які суспільні, спільні наші з вами завдання і що ми повинні зараз, співпрацювати, як робити, як координувати свої дії і так далі. То є ситуація необхідності.
Тобто зараз тут збирається просто координаційний центр і представника облдержадміністрації, який збирається з нами координувати якусь діяльність, тут просто немає, так?
Ви неправильно зрозуміли, а й немає ніякого представника Обласної державної адміністрації.
Коордрада створена при ОДА, якщо я пам'ятаю, розпорядженням.
Так це як дорадчі на громадських засадах. Тобто, якщо ви розуміли, що це...
Тобто представника ОДА тут нема.
Такі речі не даються в руки солдатам, котрий не вміє користуватись целоксом. Це самовбивство. По-друге, психологів потрібно. Мені дзвонять командири, потрібно психологів. У вас є. Чому психологи не на полігоні? Вміють елементарно перетягнутися банданою за рубль і фломастером за два. У нас є психологи, у нас є лікарі, нікому нічого не потрібно.
Як ви координуєте? Поясніть.
Що ви якось виступаєте з якимись пропозиціями?
Та ви відповісте на питання.
Зустріч з волонтерами, вона мала відбутися зовсім в вузькому колі. Тому що
Чекайте, а батьки тоді мали не прислухати, тобто люди, які нам прикривають задниці, вони мали бути.
Чекайте, чекайте, дайте сказати.
Я вважаю, що батьки...
У мене там брат уже 2 місяці. Я мовчу.
Чому створена така рада через 5 місяців? Як координують? Що планують робити? Адже жодних зв'язків координаційним центром не налагоджено ні з солдатами, ні з волонтерами. Такі питання задавали присутні. Звучали й конкретні пропозиції.
Звернулися до волонтерів представники медичної роти. Вони побоюються, що їх відправлять на схід, вони побоюються не того, що їх відправлять на схід, а те, що вони не мають засобів індивідуального захисту, а ще муситимуть людей там, поранених, лікувати подорожником і відваром, мабуть, ромашки чи що там росте, бо вони нічого не мають. Чи можете ви з'ясувати цю ситуацію? Ви ж у нас цілий координаційний центр, що в них дійсно є і що їм потрібно?
У відповідь представник координаційного центру попросив координати, тож виникає наступне питання.
Має скоординувати щось з вами, а не ви з ними.
Абсолютно я так не рахую. І тому я попросив.
Із суперечок розпочали роботу, так її продовжили. Взяли слово і присутні на зустрічі батьки хлопців, які сьогодні в зоні проведення АТО.
Ми знаємо, що ви працюєте 2 тижні. Знаємо, що тепер губернатор наш пан Лунченко був там, бачили теж всі по телевізору, що казали наші хлопці. Опять-таки, не довезли, за 2,5 місяці хлопці не отримали нічого. Ми вас в прошлий раз, може, вибачте, перебивали. Ви теж говорили такі дурниці, як і сьогодні. В кінці кінців ми будемо бачити якісь конкретні дії. Ви казали нам конкретно, будете піднімати питання, не ви, пан Лунченко, піднімати питання про те, щоб якось правильно мали. Кажи, що будете згуртовувати наших дітей разом, робити якусь ротацію, ми знову нічого не бачимо.
На сьогоднішній день завдання, яке ставив ще нам президент, він що потрібно в першу чергу.
Чекали на зустріч з губернатором Валерієм Лунченком, який так і не прийшов. Варто нагадати, розпорядження за підписом голови обласної держадміністрації Закарпатського обласного координаційного центру, який має централізувати будь-яку допомогу закарпатським військовим, з'явилася ще 30 липня.
От в цьому першому ми працювати. Закарпатський обласний про нашу з вами зустріч.
Вже тоді представники волонтерського руху, які й до того суттєво допомагали солдатам, обурилися.
Тому дозвольте тих людей, які їм допомагають, крім держави.
Кажуть, рішення запізніле та й неоднозначне, адже в рішенні йдеться про узгодження, а саме узгодження і координацію дій, акумуляцію, розподіл матеріальних коштів, узгодження заходів з надання всебічної допомоги військовослужбовцям та членам їх родин.
А ще й щоб ці дії були абсолютно прозорими, щоб ці всі люди знали і розуміли, ми зробили для того, щоб ці хлопці попали куди треба, їх зустріли, скажімо так, органи влади, цих людей, які збирали ці кошти.
І координує цей процес особа, яка до волонтерського руху в області не має жодного відношення, кажуть активісти.
В принципі, координаційний центр, якщо подивитися в кращому випадку, він однозначно має існувати.
Але це
Аби ми знали реальні потреби, аби ми знали, як ми можемо передати допомогу і тому подібне і так далі. В якому форматі він буде працювати, залишилося трохи загадкою, як і, в принципі, призначення. От я особисто не зрозуміла, чи хто з ким має співпрацювати.
Він практично, рекламу особливо не робив.
З одного боку, такі центри мають право на існування, але в якому форматі буде працювати новостворена структура в області, наразі теж не зрозуміло.
Ми працюємо, звертаючись до всіх небайдужих, які сьогодні є і сьогодні їх волонтерської організації, ні одного волонтера, який робить цю дуже благородну справу, ніхто абсолютно,
Адже немає жодних конкретних пропозицій та жодних планів роботи, нарікають закарпатські волонтери. І кажуть про бажання влади контролювати волонтерський рух.
Набагато легше стане працювати всім, якщо буде конкретний план роботи, якісь певні дії. Але якщо це буде знову перетягування ковдри, тому що була усна вказівка, не хочеться, аби це було для галочки. Не хочеться, тому що поки хтось сидить в кабінетах і вирішує, кому як допомагати, там гинуть люди. І іноді волонтери абсолютно різних рухів, вони витрачають не тільки свій час, а свої нерви, свій сон, своє терпіння, аби допомогти.
скажімо так, не виконує місцева влада.
Волонтери працюють вже не перший день, споряджають, годують та лікують закарпатських військових в зоні проведення АТО.
Звертатися. Оце ви будете перші, хто в своїх громадах, міських день завдання, яке ставив ще нам президент.
Наскільки ефективною буде ця робота, якщо до волонтерського руху долучаться чиновники, питання поки відкрите.
Після 2 годин суперечок, балагану, конкретного конструктиву так і не дійшли.
Активісти продовжують збирати допомогу для військових, які несуть службу в зоні АТО. Волонтери зібрали понад 2 тонни харчів, засобів гігієни та інших речей. Розповідають, це все завдяки добрим людям, які таким чином допомагають закарпатським підрозділам. Військові ж кажуть, не очікували, що за такий короткий термін зберуть таку кількість продукції.
Акція зі збору допомоги військовим в зону АТО триває. Майже 2 тижні громадське об'єднання «Рідне Мукачево» та «Полонія» збирали харчі та засоби гігієни для військових. За допомогою банера «Не будь байдужим, допоможи Збройним силам України» люди розуміли, що це не черговий піар, а справжня волонтерська допомога від активних громадян. Наразі зібрали понад 2 тони продуктів, засобів гігієни та інших речей. Кажуть, це все завдяки добрим людям, які таким чином допомагають закарпатським підрозділам.
От сьогодні ми бачимо перший мікроавтобус, загружений повністю. Ми передаємо, як і було сказано, нашим військовим, в даному випадку прикордонникам Мукачівського прикордонного загону. Вони через декілька днів виїжджають, і перший мікроавтобус буде із тим, що люди, наші волонтери, були представлені тут в різних магазинах міста. І що люди мали можливість допомогти нашим військовим, то було зараз і забрано. Це і гречка, це і рис, це і вода, це і консервація, це і цигарки, вологі серветки. Ну, загалом все, що люди, чим люди хотіли допомогти, те і зібрано.
Військові кажуть, не очікували, що за короткий термін зберуть таку кількість продукції.
Звісно, ця допомога дуже потрібна. Люди організували тут більше 2 тонн вантажу.
Все необхідне. Мало то, крім того, що ми видаємо, забезпечується військовослужбовці тим харчуванням. Тут багато того, що не є в нормах. Там і конфети, і печиво, і різні речі, гігієнічні засоби, різне, ну, дуже потрібна допомога. У нас зараз знаходиться там один підрозділ, більше 300 чоловік, і ця допомога піде їм.
Після цього волонтери разом із прикордонниками завантажили автобус, який через декілька днів відправиться разом із солдатами на схід. Як зазначив голова громадської організації «Рідне Мукачево», ця акція безстрокова. Вона буде триватиме доти, поки наші захисники не переможуть ворога.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. На місці закинутого стадіону спортивний об'єкт. В Ужгороді запланували масштабне будівництво. Благоустрій та реконструкція. В обласному центрі ремонтують дороги. Яблуневий спас. На Закарпатті освячують фрукти. Вручили державні нагороди з нагоди національного свята Угорщини. В Генеральному консульстві країни-сусідки в Ужгороді відбувся урочистий прийом генконсулів Угорщини Йосипа Бочкаї та Іштвана Тота. Участь в заході взяли педагоги, митці та чиновники. Більше в наступному сюжеті.
Напередодні Дня Святого Іштвана в Генеральному консульстві Угорщини провели урочистий прийом. 20 серпня угорці святкуватимуть головне національне свято заснування угорської держави. Шанують його і на Закарпатті, зокрема проводять святкові богослужіння у багатьох храмах. Під час вітального слова зачитали наступні рядки.
Minden időben fontos, hogy a sokszínű Európában különbözőségeink értékeit összeadjuk, és a békére törekedve, azt megőrizve tudjunk egymás mellett élni.
У всі часи важливо, аби в різноманітній Європі ми всі зберігали власну національну ідентичність. Угорський уряд з особливою увагою ставиться до потреб угорців.
На захід запросили керівництво обласної ради, депутатів місцевих рад, міських голів. З нагоди свята відзначили і краян, які зробили внесок у розвиток україно-угорської співпраці. Серед них письменники, педагоги, директори навчальних закладів, науковці, підприємці, представники духовенства. Нагородили й мукачівського міського голову Золтана Ленділа. Золтан Ленділ каже, нагорода стала сюрпризом. Як зазначено у грамоті, срібний хрест вручили за розвиток міста, сприяння співпраці та підтримку угорської національної меншини.
Дуже багато культурних програм проходить. Буквально в цьому році відбулася міжнародна зустріч угорців за кордоном на території третьої угорської школи. Буквально п'ятницю, вже в четверте, відбулася зустріч угорських пенсіонерів. Вона вже має статус міжнародний, тому що приїхали пенсіонери із Будапешта, із інших міст Угорщини, а також клуб пенсіонерів, які сформовані в нас на Закарпатті.
Каже, із 85 тисяч мукачівців 8,5% угорці, які потребують тієї чи іншої підтримки як з боку консульства, так і влади міста. Тож продовжуватимуть співпрацю і надалі.
На місці закинутого стадіону спортивний об'єкт. В Ужгороді за ініціативи меценатів незабаром може з'явитись нова споруда. Вже розробили попередній проект. Кошторис кілька мільйонів гривень. По периметру території поставили огорожу. Адже з усіх боків уже активно будують житлові будинки. Олена Смарека продовжить.
Приблизно 2 місяці тому поблизу закинутого стадіону «Автомобіліст» розпочалось будівництво. Як з'ясувалось, зачіпає воно й частину муніципальної території. Багатоповерхівка поряд теж зайняла метр від межі поля. Аби убезпечити територію від подальших захоплень, довкола за гроші меценатів звели 220 метрів огорожі та встановили систему поливу. З тих же коштів планують збудувати цілий спортивний об'єкт.
Дитячий майданчик, який вже десь частково проплочений, аванс, тобто він має бути виконаний до 20 вересня. А також тренажерний майданчик вуличний, цілорічний, і баскетбольний майданчик 15 на 28 стандартний. Наразі, ще заплановано, ну що основне, є одним з основних, запланована тут трибуна стаціонарна на 1000 місць.
Наразі проект називають попереднім, адже він має пройти ряд погоджень. Це і обленерго, і Закарпатгаз, труби якого проходять через територію. Що ж до власне фінансування, то в бюджеті міста грошей на це не передбачено. Все зроблять меценати. Зі свого боку кажуть, ні тепер, ні в майбутньому, як на приватну власність, на стадіон не претендуватимуть. Представники спорту і меценати в одному лиці обома руками за.
Є команди на чемпіонаті області. Це парадокс і це трагедія. І одна з причин, чому нема команди, нема де грати. Ми не претендуємо ні на яке майно, тим більше, що я представник громадської організації. Ми хотіли б, щоб в Ужгороді повернувся великий футбол.
Кажуть, технічні моменти ще узгоджують, паралельно проводять юридичну роботу. Віктор Щедей наголошує, по-перше, проект дасть можливість мешканцям одного із найбільших спальних мікрорайонів міста займатися спортом. По-друге, унеможливить в подальшому продаж землі.
І дійсно, якщо це буде вже справжній спортивний центр після реконструкції, де будуть спортивні площадки, це, думаю, гарантує і убезпечить на 100% цю територію від захоплення забудовниками, тому що вже ніхто не буде казати, що це занедбана територія, пустка. І тому подяка меценатам, і це дуже хороший приклад взагалі для підприємців міста.
Прогнози щодо повного завершення об'єкту поки що не роблять. Однак, по мірі готовності майданчиків їх відкриватимуть для користування.
УЖНУ переходить на шестиденний графік навчання. За попередніми даними, навчання за таким графіком розпочнеться вже з 1 вересня. Керівництво УЖНУ видало наказ деканам підготувати відповідні розклади занять згідно з вимогами Міністерства освіти та науки України. Також міністерство рекомендує збільшити тривалість зимових канікул до 4 тижнів. Тобто скласти розклади в такий спосіб, аби до 1 грудня завершити зимовий семестр, а з 16 січня до 13 березня проводити дистанційне навчання із застосуванням інформаційно-комунікаційних технологій.
Колись відомий в області та за її межами Оноківський кахельний завод, що на Виноградівщині, до недавнього часу був єдиним бюджетонаповнюючим підприємством у селі. Працювало тут у найкращі часи до 200 робітників, а за продукцією ставали в чергу. Мали навіть своє родовище білої глини, аналогів якої ні в Україні, ні в близькому зарубіжжі нема. Проте сьогодні воно занепадає, а саме родовище заростає чагарником. Чи можливо відновити колишні потужності? Відповіді на це питання далі в матеріалі.
Кахельний цех, що був частиною успішного колгоспу, зараз нагадує одну з обшарпаних будівель, яких чимало в області. Проте тут до недавнього часу виготовляли чи не найкращу в західному регіоні облицювальну плитку. Покупці за нею шикувалися в черги.
Це було фактично джерелом поповнення фінансів. Люди були зайняті роботою. Одним словом, кафельний цех, великі надходження були фінансові до бюджету як сільської ради.
Робота в цеху залежала в першу чергу від постачання сирцю, білої глини, поклади якої в межах села невичерпні. І як тільки контролюючі органи, яким довгі роки не було діла до виробництва, зацікавились підприємством, все устаткування змовкло.
Кафельний цех, може би, працював і до сьогоднішнього дня, якщо б було легше відкрити нам ліцензію на ту глину, тому що, як вам казати, були зверху тиск.
Ліцензію, яку вимагали, не змогли оплатити навіть спільно з сільською радою. Після чого напівпромисловий видобуток глини в кар'єрі зупинили, а відтак без роботи залишились 150 місцевих.
І пресовщики, котрі пресувалися, глину переробляли її в якийсь єдиний конгломерат, із котрого нарізалися спеціальні плитки. Далі пресом пресувалися вони, запікалися, пічники були. Був віддільно цех для виробництва краски, глазурі, для обробки того кафеля. Я говорю, то маса народу місцевого.
Унікальну білу глину на цьому місці почали видобувати ще за часів Австро-Угорщини. Площа вже розкопаного кар'єру становить 2 з гаком гектари, та території, куди б розширяти його, чимало. Як розповів місцевий старожил, батько якого все життя працював на родовищі, глина високо цінувалася серед європейських майстрів та скульпторів. Цінується вона і зараз.
Крім того, що промислові, значить, цілі використання, має лікувальні цілі. Значить, перший сорт використовують тепер люди для приготування іграшок. Добре для ізоляції в колодців, щоб не пропускати ґрунтові води, використовують її там. Використовували її для приготування охри, красок цих. І широкий спектр використання був.
Стосовно планів відродження колишніх потужностей розмов було чимало. Йшлося навіть про європейські інвестиції, проте зацікавленим угорцям не вдалося пройти бюрократичний лабіринт до кінця.
Район погодив, область погодила, ну, поскольку площа кар'єра зобов'язує згідно законодавства мати дозвіл ще через Кабінет міністрів.
Із Києва вони приїхали з негативним результатом. Но вони так нам пояснили, що вони годні вкласти іменно в будівництво, в розробку всього-всього до 20 мільйонів євро інвестицій.
Видобуток білої глини, щоправда, кустарним методом, триває і досі. Сюди приходять переважно гончарі, скульптори та митці-початківці. А щоб хтось не зазіхнув на більше, за всім стежить пенсіонер Юлій, що живе неподалік. Місцева влада і громадськість переконані, що зміни в державі посприяють відродженню кар'єру, а з ним і заводу. А це і нові робочі місця, і чималі надходження до бюджету, а також облаштування околиць села.
В Ужгороді продовжують ремонтувати автошляхи. Цього разу взялися за дороги у новому районі та вулиці, які сполучають центр міста і залізничний вокзал. Артур Іванчо розкаже більше.
Через погані погодні умови минулого тижня міське господарство не змогло приступити до роботи. Початок тижня в Ужгороді розпочався з ремонту доріг. Наразі відремонтували дорогу в новому районі та шляхи, які сполучають центральну частину міста із залізничним вокзалом.
Минулого тижня у нас через дощову погоду була така вимушена перерва, але ми провели всі підготовчі роботи і сьогодні з понеділка одразу приступили до асфальтування вулиць. Це заасфальтовані сьогодні вулиця Тлехаса в новому районі і також, якщо від залізничного вокзалу, це площа Кірпи, вулиця Станційна, частково Анкудінова Руська і Підградська, і частково також Шумна. Тобто цей весь напрямок від залізничного вокзалу в сторону вулиці Другетів. Завтра ще продовжать тут асфальтувати, там залишиться ще Електрозаводська, частина Шумної. Тобто цей мікрорайон весь буде проведено поточний ремонт, закінчимо завтрашнього дня.
До головного плану ремонтних робіт в Ужгороді включили ще декілька мікрорайонів.
Після цього мікрорайону будемо продовжувати рухатись по тим вулицям, де в силу певних обставин не закінчили ще. Це йдеться про Джамбула, про Грибоєдова і про Грушевського. Тобто ті вулиці, де через відсутність асфальту чи непогоду не всі роботи були виконані. Тобто будемо рухатися і до кінця тижня ці всі вулиці маємо закрити, асфальтування закінчити.
Закінчити роботи планують у найближчі дні та у прискореному темпі, поки зберігаються сприятливі для ремонту погодні умови.
19 серпня греко-католики та православні християни відзначають свято Преображення Господнього. Вірники називають це свято Яблуневий Спас. Ще у VIII столітті виник звичай освячувати в цей день плоди нового врожаю. Підтримують його і на Закарпатті.
19 серпня – свято Преображення Господнього або Яблуневий Спас. Це одне з 12 найбільших християнських свят. Святкування Преображення Господнього триває протягом 9 днів – з 18 по 26 серпня.
Традиційно зранку вірники йдуть до церкви з кошиками, повними плодів. На знак подяки за врожайний рік прийнято освячувати виноград та яблука, які потім дарують рідним, близьким та знайомим. В основі свята лежить історія про те, як одного разу Спаситель Ісус Христос показав свій справжній вигляд.
Сьогодні Свята Матір Церква вшановує пам'ять події, яка відбулася за життя Ісуса Христа. Називається Переображення Господнє на горі Тавор. Коли Ісус Христос показав славу свою як Бога своїм апостолам Петрові, Якові і Іванові.
Служби цього дня проводять традиційні. Єдина різниця – співають пісні-співи, присвячені празнику. Також моляться та дякують Богу за врожай. Пані Марія, яка прийшла цього дня на літургію, теж освятила фрукти та квіти. Сподівається, що держава стане такою квітучою, як маленькі діти, які прийшли до церкви.
Сьогодні ми святили яблучка, виноград, сливи. Це свято Преображення, це свято Спаса, Спасителя нашого. І дуже важливо в цей час настільки бути добрими в душі, молитися за нашу державу, щоб не було такої нещастя, яке сталося з нашою державою.
Святкуємо, нічого такого не робимо, просто святкуємо, прийшли, помолилися і вдома нічого не будемо робити.
Принесли фрукти святити. Віримо в те, що Господь нам дасть здоров'я, пошле ласку і зішле Божу благодать.
Після служби священники освятили кошики з плодами. Людей було багато, незважаючи на робочий день. Церква, благословляючи принесені плоди, стверджує, що все повинно бути посвячене Богу як його творіння.
Це все на сьогодні. Вже завтра в програмі «Час» наші журналісти розкажуть про таке. Закарпатські опришки – славне минуле краю. До Дня Незалежності підготовка до державного свята. Земля-годувальниця. Новий врожай дозріває. На сьогодні це вся інформація, яку підготували наші журналісти. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.